Доброго дня. Сьогодні е, Благодійна душа, е, благодійний фонд вийшли е, під посольство Америки, щоб висловити подяку в День державного прапору нашим американським партнерам, президенту Байдену, Сполученим Штатам Америки та послу Бріджит Брінк в Києві. Ми дуже вдячні за підтримку, але ця підтримка, на жаль, дуже-дуже в обмеженій кількості. І ми не можемо наразі сьогодні закрити небо, закрити міста нашої України. Тому ми кожного дня бачимо руйнівні дії атак Російської Федерації. Дуже просимо кожного, хто може якимось чином вплинути на підтримку України за кордоном, долучатися, щоб нашу Україну не знищила Російська Федерація. Дуже вам вдячний.
Все буде Україна!